Дмитро Павличко на Закарпатті вже не вперше. 20 років тому в обласному краєзнавчому музеї поет віднайшов серед архівних фондів рідкісний стародрук 1654 року, написаний латинню.
Є у Львові Содомора.
Найбільше його вразила стаття про гетьмана Богдана Хмельницького та портрет полководця, намальований ще при його житті.
Оце, щоб ви знали, ми в Європі. Лідія, Фуро,
Поет вражений, що в Ужгороді є книга минулих століть, де український гетьман представлений поряд з усіма монархами Європи.
тому, що вони були друзі, вони, видно, переписувалися. І я, коли їхав сюди, я нічого не думав, я хотів ще раз побачити її. Тому що вона мені дала у 91-му або 92-му році я тут був. Рух створився.
91.
Ще не було проголошена Україна, але я випадково тут був, я з Чендеєм дружив, не пригадую. Мені сказали, зайде туди, хтось мені сказав, що там є таке. І я не повірив. І я зробив, був фотографії кількох сторінок, особливо цей портрет Богданів.
Дмитро Павличко у фондових приміщеннях зустрівся з письменниками краю та зберігачами стародруків, аби подякувати за важливу культурну місію. Збірка, яку знов взяв до рук пан Дмитро, насправді дуже цінна. Видана в Амстердамі ще в 1628 році, а знайшли її працівники музею у підвалах замку вже в 1964 році.
Відень про нього щось тут пише. І тут є.
Коли вона була знайдена, вона була зовсім без корінця. Вона розпадалася на повністю такі, на окремі аркуші, на окремі зошити. Ну, знаєте, книжечка зшивається зошит. Оскільки наші реставратори не мають можливості робити книги, то роблять книги у Львові, у Києві. І у нас не завжди бувають можливості дати ці книги туди на реставрацію. Наші, як змогли, зробили такі, от корінець, так сказати. І от вона зберігається серед латинських стародруків.
Гості музею жартують, дуже добре, що стародрук не віддали екс-президенту Віктору Януковичу, який колекціонував такі мистецькі експонати. А зараз книга в хорошому стані й може бути доступна для тих, хто цікавиться історією України. Дмитро Павличко пообіцяв знайти кошти і якомога швидше привезти до Ужгорода перекладача, котрий візьметься за грамотний переклад цієї книги.
Галереї, у музеї є книжка, яку я в руках і цитую.
Гість каже, стаття про Богдана Хмельницького – цінний скарб для закарпатців, а її сторінки мають публікуватися і в сучасній пресі.
Перша роковина української державності. Ми мали свого короля, вождя, який розгромив польську на той час найсильнішу армію в Європі. Він для українського <laughs> такого мислення взагалі це надзвичайна цінність.
Я подивлюся.
Я просто щасливий.
Після відділу фондів для Дмитра Павличка провели невелику екскурсію у замку, де йому розповіли про історію Ужгорода та показали колекцію стародруків та ікон музею.
Богдана Хмельницького зроблений за його життя.